Йоу, сьогодні готую матча манку. Для початку ставлю молоко на вогонь. Даю йому трохи нагрітися і ввожу невелику порцію до матчі, приблизно чотири-п'ять столових ложок. Збиваю матчу протягом сорока-п'ятдесяти секунд. Коли молоко майже закипіло, постійно помішуючи, ввожу манку. Важливо робити це поступово тонкою цівкою. Додаю трохи солі. В самому кінці вимикаю вогонь та додаю кокосові або вівсяні вершки. В моєму випадку вівсяні. Ось така текстура виходить у нас. Як на мене, цю страву ідеально доповнює хурма. Вона пасує як за смаком, так і за кольором. Її можна нарізати взагалі як вам зручно. Далі залишається лише додати матчу до готової манки.
Угу. Супер.
Ось такий ніжний та красивий колір виходить в результаті. Тепер залишається лише викласти манку в тарілочку та прикрасити її хурмою. Смачного!